Дивився в очі твої сині, кохання завжди буде з нами, його крізь роки я не
Напевно, Віталік став таким переломним періодом в моєму житті, адже я коли побачила його, то відмовилась від іграшок, якими гралася тоді до 13-річного віку. Зараз мені не соромно про це говорити, оскільки я розумію, що, напевно, якби не було його, то не було б такого життя, яке є сьогодні. Спочатку мої рідні та друзі поставились до цього як до звичайного захоплення, яке мине через тиждень. Але коли воно тривало дедалі довше і довше, місяць, два, рік, то всі думали, ще пройде рік і знов все мине. Але з роками це не минало, мене завжди підтримувала мама, вона завжди розуміла мене і прагнула здійснити всі мої мрії, пов'язані з ним, прагнула організувати мені зустріч з ним. Був період, коли мені було дуже складно, і я звернулася за консультацією до психолога, і вона сказала, що це дуже погано, і я повинна відмовитися від цих почуттів. Спочатку я дослухалася ніби до цієї поради, і був такий період, коли я намагалася відштовхнути все і забути, але потім в один момент ніби якесь таке прозріння прийшло, і я зрозуміла, що якщо я відштовхну, я сама себе зруйную. Адже ця людина стала вже частиною мене, такою невід'ємною частиною, без якої я просто вже не можу. Це було напередодні новорічних свят. Ми зустрілися в одному з столичних кафе. Така була затишна, дуже романтична атмосфера, і приємно те, що ми справді поговорили без журналістів, без преси, без камер, без цієї такої, як то кажуть наші люди, показу на люди. Ми просто поговорили. Дійсно була реальна казка, сповнена теплом, щирістю, світлом, любов'ю і такою атмосферою, яку ніколи, напевно, не хочеться відпускати. Оцього сніговичка, який стоїть позаду мене і так гарно усміхається, подарував мені мій Віталік, і це було насправді дуже приємно, дуже так зворушливо, оскільки я про такий сюрприз навіть не здогадувалась. І тим самим він подарував мені частинку себе. Нещодавно друзі в інтернеті скинули, надіслали мені статтю, в якій Віталік згадує про мене. Він насправді щасливий, що я є в його житті, що він дає мені стимул до таких звершень, до яких він дає. І, напевно, найтаким потужнішим моментом і кульмінацією в цьому матеріалі стало те, коли він згадав, що відчув при тому, коли я взяла його за руку. Нещасливим коханням це назвати ні в якому разі не можна. Звісно, бувають моменти, коли складно. Я не кажу, що це все так, Скажімо так, безхмарно і дуже так все казково. В плані тому, що інколи нахлинуть спогади, і ти згадуєш про зустріч, згадуєш про усмішку, згадуєш про ті слова, які він тобі говорив, і розумієш, що їх нема з тобою сьогодні, ти їх чуєш тільки в голові. Їх нема завтра, їх нема через місяць, і ти розумієш, що їх може більше не бути, бо хто знає, як повернеться життя і чи зведе нас доля знову. Кохання як таке, як на мене, не можна назвати нещасливим. Це те почуття, яке послане Богом, яке послане небом зверху, і треба просто дякувати за нього. Як колись сказав Василь Стус, у нього є така одна дуже гарна фраза, яка мене просто вразила. Якщо твоє серце болить, тоді ти щасливий. І це насправді так.